Скоро ми всією родиною будемо святкувати дуже гарне, велике християнське свято Різдво. Вам, напевно, дуже цікаво дізнатися, що це за свято Різдво Христове. Слово Різдво означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, лікував хворих, захищав скривджених. Цікавою є історія народження Ісуса Христа. І зараз, малята, я вам її розкажу. Багато-багато років тому жили в місті Назареті Йосип і його дружина Марія. Вони були людьми добрими і працелюбними. Одного дня до Марії спустився з небес Янгол. Янгол повідомив Марії, що невдовзі в неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він син Бога, який принесе людям щастя і врятує їх від зла. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе у країні, проводили перепис населення. Для цього всі жителі мали прийти до міста Віфлеєма. Марія і Йосип дісталися цього міста аж ввечері. Незабаром мав народитися їхній малюк. Куди не стукали Йосип і Марія, ніде не знаходилося для них місця. Вони заночували в печері, куди під час дощу вівчарі заганяли овець. Тут і народився маленький Ісус. Марія поклала його на солому, годівницю для тварин, яку називали ясла. Саме тоді до вівчарів, які пасли овець, спустився з неба янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. В небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати новонароджене немовля.
Вівчарі прийшли до печери та вклонилися йому до землі. Тієї миті в небі над печерею засяяла неймовірно яскрава та гарна зоря. Її бачило багато людей, навіть у сусідній країні. Кілька мудреців, яких називали волхвами, помітили нову зірку, якої раніше там ніколи не було. Більша і яскравіша за інші зорі, вона наче кликала в дорогу, і волхви пішли за нею. Східні мудреці прославили Бога, вклонилися Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золото, миру – це особлива духмяна олія, і ладан – це ароматна смола дерев. Відтоді люди щороку святкують Різдво Христове, славлять Сина Бога у своїх піснях і колядках.